Всім доброго дня! Тема сьогоднішнього відео буде умови зняття суворості депортації. Відео розповім про відшкодування витрат, пов'язаних з депортацією. Також розповім про систему SIS, що це взагалі таке, чому осіб вносять до системи SIS, як дізнатися, чи внесена особа до системи SIS чи ні. Також розповім, чому не рекомендовано робити новий закордонний паспорт, якщо ви внесені до системи SIS. Тому що дуже багато людей думає, що якщо зробити новий закордонний паспорт, таким чином проблема з внесенням до системи SIS, з депортацією вирішиться і можна спокійно по новому закордонному паспорту перебувати, перетинати кордон ЄС і перебувати на території ЄС, жити на території ЄС і Шенгенської зони. З цим будьте дуже обережні. Депортація – це дуже неприємно, якщо особа внесена до системи SIS. Внесення до системи SIS – це означає, що є заборона на в'їзд на певний період часу на всю територію ЄС, Європейського Союзу та до країн, асоційованих з Шенгеном. Це у нас Швейцарія, Норвегія, Ліхтенштейн та Ісландія. Про те, чому, за яких умов та на який строк можуть депортувати з території Чехії, з території Європейського Союзу, можете подивитися в відео. Сьогодні мова буде про пом'якшення депортації, а саме про умови зняття суворості депортації згідно закону про перебування іноземців на території ЧР. Поліція зобов'язана надати візу або дозволити в'їзд іноземцю на територію протягом періоду, на який іноземець не може бути допущений на територію відповідно до рішення про депортацію. Якщо наслідком ненадання візи або дозволу на в'їзд буде втручання в особисте або сімейне життя іноземця. В законі про перебування іноземців на території ЧР вказано, що дозволити в'їзд, надати візу можна максимум на 30 днів. Але це не стосується на даний момент українців, на яких висить депортація, але яких Чехія не може депортувати з території, тому що на території України йде війна. Тобто в даному випадку можуть надати візу стерпені, а віза стерпені надається більше, ніж на 90 днів. Ну, про візу стерпені потрібно зробити окремо відео. Протягом періоду, на який іноземець не може бути допущений на територію, згідно з рішенням про депортацію, поліція може видати візу максимум на 30 днів, метою перебування якої є виклик до державного органу ЧР, якщо, звісно, справа не може бути вирішена за кордоном. На прохання іноземця поліція може видати згідно параграфу 101 Адміністративного кодексу нове рішення про скасування Терміну дії рішення про депортацію або скорочення терміну, на який іноземець не може бути допущений на територію ЄС, зазначеного в рішенні про депортацію, щонайменше на одну третину цього терміну, якщо причини рішення про депортацію перестали існувати, а половина періоду, протягом якого іноземцю не може бути дозволений в'їзд на територію України, закінчився. Іноземець доведе, що він добровільно залишив територію протягом строку, встановленого в рішенні про адміністративне видворення. А скасування рішення про адміністративне видворення є пропорційним причинам, з яких воно було прийнято. Іноземець є особою, яка перебуває під опікою, який досяг 18-річного віку і згідно із заявою органу опіки та піклування докладає зусиль для інтеграції на цій території. Також поліція може зняти суворість депортації з громадян ЄС на їх прохання або з членів родин громадянина ЄС. Поліція може винести нове рішення про анулювання рішення про адміністративне видворення про депортацію, якщо відбулася суттєва зміна обставин, що стали підставою для прийняття рішення про депортацію. Іноземець перебуває під опікою, який досяг 18-річного віку, і згідно із заявою органу опіки та піклування виявляє бажання інтегруватися на цій території. На прохання іноземця, який став громадянином іншої країни, члена Європейського Союзу після того, як рішення про депортацію набрало чинності, поліція видає нове рішення про скасування рішення про депортацію. За винятком випадків, коли існує ризик того, що іноземець може загрожувати безпеці держави, серйозно порушувати громадський порядок або загрожувати здоров'ю населення під час свого перебування на території. Аналогічно поліція діє у випадку, коли іноземець, який після прийняття остаточного рішення про депортацію став членом громадянина ЄС. І повернусь до системи SIS. Якщо особа не внесена до системи SIS, особа може в'їжджати на територію Європейського Союзу та на територію Шенгенської зони. В'їжджати не можна тільки в ту країну, в якій особа отримала депортацію. Як перевірити, чи внесена особа до системи SIS чи ні? Для цього відправляється запит до організації SIRENE, що представляє SIS в кожній країні. Запит подається в ту країну, в яку ви плануєте в'їжджати. Конкретного бланка запиту не існує, заяву можна скласти у вільній формі. Заява повинна містити інформацію про запитувану особу, а саме прізвище, ім'я, національність, рік народження, копія закордонного паспорту та копія сторінки із депортацією, якщо є. Інформація про місце проживання. Якщо особа має вид на проживання в будь-якій країні ЄС Шенгенського простору, то потрібно вказати код держреєстру. Потрібно вказати суть запиту, що заявник хоче дізнатися про себе, та підпис заявника. Подача заяви є абсолютно безкоштовною, якщо заявник це робить самостійно. Під цим відео залишила посилання, в якому є доступний список офісів SIRENE по країнам, на адреси яких можна відправити запит, заяву. Хочу зауважити, що для верифікації особи в системі SIS беруться наступні дані, такі як фотографії, відбитки пальців, відбитки долонь, записи ДНК у випадку безвісти зниклих осіб. Тому якщо ви внесені до системи SIS, при затриманні у вас брали відбитки пальців, вас фотографували, заміна паспортів, прізвища, ім'я, місця проживання – це вам не дасть 100% гарантії перетину кордону і вільного перебування на території ЄС чи Шенгенської зони. При порушенні і зміні даних ви тільки собі збільшите термін заборони на в'їзд в Шенген-зону на 5, а може навіть і на 10 років. Відшкодування витрат, пов'язаних із депортацією. Відшкодування витрат, пов'язаних із депортацією – це витрати на харчування, проживання, транспортні витрати і інші необхідні грошові витрати. У випадку депортації іноземця, який був працевлаштований на території без дозволу на працевлаштування або без дійсного дозволу на проживання, особа, яка працевлаштувала іноземця, зобов'язана сплатити всі витрати, пов'язані із депортацією. Якщо витрати, пов'язані із депортацією, не можуть бути оплачені таким чином, особа, яка уклала договір з роботодавцем як субпідрядник, на підставі якого роботодавець працевлаштував іноземця, або будь-яка особа, яка знала або повинна була знати на підставі існуючих ділових договірних відносин про працевлаштування роботодавцем іноземця без дозволу на роботу або дійсного дозволу на проживання, зобов'язана оплатити ці витрати або їх частину, що залишилася. Але це не застосовується у випадку, якщо роботодавець доведе, що він не знав, що пред'явлений іноземцем дозвіл на проживання є підробкою. Якщо особа, яка працевлаштувала іноземця, не покриває витрати, пов'язані з депортацією, і якщо ці витрати не були покриті фінансовою гарантією, внесеною іноземцем або вкладником, то іноземець сам повинен покрити свої витрати. Про фінансову гарантію писала допис на сайті mashachekhova.com, і посилання на цей допис залишу під цим відео, можете почитати, ознайомитись, що таке фінансова гарантія. Якщо іноземець не сплатить витрати, пов'язані з депортацією, у встановлений термін, якщо ці витрати не будуть покриті фінансовою гарантією, іноземцю зобов'язано сплатити ці витрати або їх частину, що залишилася. Особа, яка зобов'язалася це зробити в запрошенні, засвідченому поліції, або у випадку дослідника, дослідницька організація, яка зобов'язалася це зробити в письмовій формі. Дослідницька організація оплачує витрати на депортацію, понесені протягом 6 місяців після закінчення терміну дії договору про надання житла. Особа, яка працевлаштувала іноземця без дозволу на працевлаштування, особа, яка працевлаштувала іноземця і трудові відносини були припинені з однієї з вказаних В кодексі про працю в Чехії причин, це дуже важливо. Якщо роботодавця або його частину ліквідовано, коли роботодавець переїжджає, якщо працівник стає зайвим внаслідок рішення роботодавця, ну, в тому випадку, коли йдуть скорочення. На даний момент це дуже актуально, тому що в Чехії грядуть великі скорочення. Все почалось з чеської пошти, тому що дуже багато ще на початку року було ліквідовано відділень чеської пошти, відповідно, дуже багато працівників чеської пошти залишилось без роботи. Потім завод «Шкода» теж пропускає робітників, звільняє, йдуть скорочення, це тільки початок. Ті, хто перебуває на території Чехії по заміснанецькій карті, якщо у вас відбулася така неприємність в житті, скорочення, ви залишились без роботи, будь ласка, будьте обережні, тому що вам, якщо не помиляюсь, протягом 60 днів, починаючи з дня звільнення, вам потрібно знайти нового роботодавця і укласти з ним договір. Вам про це потрібно повідомляти в цизинецьку поліцію. Я робила відео по заміснанецькій карті, там не тільки як отримати заміснанецьку карту, а як її продовжити, як змінити роботодавця, про всі терміни, будь ласка, можете подивитись. Дуже важливо не прогавити момент, якщо сталася така неприємність, вас звільнили з роботи, а вам, наприклад, у вас через місяць закінчується термін дії вашої заміснанецької карти, і вам її треба продовжувати, а вам нема на підставі чого продовжувати, тому що зі старої роботи, на підставі якої була зроблена заміснанецька карта, вас вже звільнили, а нового трудового договору у вас ще немає. Що робити в таких випадках? Відповідь знайдете в відео про заміснанецьку карту. Згідно з медичним висновком, іноземець більше не може виконувати свою поточну роботу через нещасний випадок на виробництві, професійне захворювання або через ризик такого захворювання, або якщо він досяг максимально допустимого рівня впливу на робочому місці. Якщо ця особа, цей іноземець отримав депортацію, то витрати, пов'язані з депортацією цього іноземця, понесе особа, яка його працевлаштувала. Якщо працівник втратив довгострокову медичну придатність за станом здоров'я, відповідно до медичного висновку, якщо цей іноземець отримав депортацію, то всі витрати, пов'язані з депортацією, понесе особа, яка цього іноземця працевлаштувала, або за домовленістю з тих самих причин, або шляхом негайного розірвання трудових відносин до закінчення терміну, на який іноземцю було видано дозвіл на працевлаштування, карту працевлаштування або модру карту, якщо іноземець не покинув територію України після анулювання дозволу на перебування з метою працевлаштування або після закінчення терміну дії карти працевлаштування. Але це не стосується, якщо іноземець не покинув територію і особа, яка працевлаштувала іноземця, доведе, що вона забезпечила іноземцю оплату витрат, на проїзд до держави, громадянином якої він є, або до держави, в якій він має дозвіл на проживання. Поліція або міністерство своїм рішенням визначає, в якому розмірі і в який строк особа повинна сплатити, зобов'язана сплатити витрати, пов'язані з депортацією. І це рішення не підлягає оскарженню. Якщо витрати, пов'язані з депортацією, не були сплачені, то ці витрати несе до сплати поліція або міністерство. Це вказано в параграфі 123 закону про перебування іноземців на території Чехії, пункт 6, і в цьому пункті є сноска 42, в якій вказаний закон про поліцію ЧР, параграф 27. Витрати, якщо вони не були сплачені, несе відповідна особа до їх сплати, а саме поліція, якщо іноземець вчинив діяння, за яке перебування на території Чехії може бути припинено або розпочато процедуру депортації. Розпочато процедуру депортації, а поліцейський знаходить підстави для затримання іноземця відповідно до закону про перебування іноземця на території ЧР. Іноземець підлягає депортації відповідно до рішення, що підлягає виконанню, і є підстава вважати, що іноземець нелегально в'їхав на територію ЧР або перебуває в Чехії нелегально. Письмова копія рішення про зобов'язання сплатити витрати, пов'язані з депортацією, вручається міністерством іноземцю під час звільнення з установи. Якщо міністерство не може забезпечити присутність, наявність перекладача, то до письмової копії рішення також надається переклад зрозумілою мовою іноземцю, де вказаний зміст, де вказана сума витрат і можливість оскарження рішення в суді. Тепер про перевізника. Авіаперевізник не може перевозити іноземця, який не має проїзного документу. Оператор водного транспорту або оператор регулярних автобусних маршрутів не може перевозити іноземця, який не має проїзного документу, закордонного паспорту. Але перевізник зобов'язаний організувати перевезення на підставі розпорядження поліції, перевезення іноземця за кордон, якщо іноземцю було відмовлено у в'їзді на територію. Зобов'язання транспортувати іноземця за кордон також поширюється на авіаперевізника, який перевозиться на територію країни, якщо іноземець не пред'явив проїзний документ або транзитну візу аеропорту, якщо виконується умова перебування в транзитній зоні міжнародного аеропорту на території країни. Ввезені на територію, і цей перевізник відмовився транспортувати їх до держави призначення, перевезення через територію, якщо іноземцю було відмовлено у в'їзді на територію іншої держави. Перевізник зобов'язаний організувати перевезення іноземця протягом 48 годин, починаючи з моменту отримання розпорядження поліції, якщо це оператор водного транспорту або якщо це оператор регулярних автобусних перевезень.
І 7 днів, якщо це авіаперевізник. Але перебіг цього терміну призупиняється на час розгляду справи на надання міжнародного захисту або на термін перебування іноземця в закладі охорони здоров'я. Перевізник зобов'язаний нести витрати, пов'язані з перебуванням іноземця на території або в транзитній зоні міжнародного аеропорту до моменту його перевезення за кордон. Зобов'язання перевізника в деяких випадках застосовуються і до пілота, який керує повітряним судном і виконує зовнішній рейс, але це не стосується комерційних авіаперевізників. Авіаперевізник, який доставив іноземця на територію України на підставі розпорядження поліції, зобов'язаний організувати перевезення іноземця назад за кордон, якщо транзитна віза іноземця була анульована і іноземець відмовляється продовжувати свою подорож до іншої держави, якщо іноземець, який перебуває в транзитній зоні міжнародного аеропорту, відмовляється продовжувати свою подорож до іншої держави і встановлені причини, такі як іноземець є небажаною особою, особа включена до інформаційної системи договірних держав. Це не застосовується, якщо іноземець отримав візу, що дає право лише на перебування на території. Про відшкодування витрат, пов'язаних з добровільним поверненням, можете почитати в дописі умови зняття суворості депортації, який я опублікувала на сайті mashachekhova.com. Посилання залишила під цим відео. Буду дуже вдячна за ваші підписки, за ваші вподобайки, якщо є запитання, або якщо щось незрозуміло по відео, будь ласка, свої запитання залишайте під цим відео в коментарях. Велике вам дякую за увагу. До наступної зустрічі. Пока-пока!